Вітаємо наших глядачів, підписники на каналі оглядів тримерів, машинок для стрижки, електробритв і подібної техніки. Сьогодні цікавий огляд. Цей огляд для любителів мережевих машинок, тобто дротяних. Сьогодні саме дротяна машинка для стрижки, але вона цікава. Ось хто любить такий формат, от якраз ви можете звернути увагу на ось таку модель. Це в нас VGR V-099, машинка для стрижки, і тут ще два ножі йдуть в комплекті. Поставляється ось такі коробці, в принципі, компактна і коробка, і компактна машинка. Що, давайте традиційно будемо починати огляд з візуального вигляду, так, тобто зовнішній вигляд. Подивіться, будь ласка, сам корпус. Зараз я зніму. Ось так виглядає сам корпус, це як тример. Бачите? Тобто це ось такий дротяний тример. Рідко зараз зустрічаються такі формати, щоб і компактна така ось була машинка, і, в принципі, щоб це був дріт. Ось, будь ласка, тут іде такий блок живлення, кабель. От. Мені навіть трішечки незвично і в руках тримати. Я вже звик, що такі компактні завжди розміри, це, як правило, акумуляторні машинки для стрижки. Ну, ми з вами говорили вже на цю тему, ще раз повторюсь. Звичайно, є свої переваги в мережевих машинках. Це, по-перше, що надійність, більший термін використання таких машинок. Чому? Тому що будь-який акумулятор, який він не був саме там крутий, все одно в нього є свій цикл. Так? Тобто якісь певні цикли пройшли, і акумулятор просто згорає. Все. І, звичайно, якщо там пройшло років 5, якщо навіть 10 років, все. Ну ви ж не будете потім його десь шукати, міняти той акумулятор. Акумулятори вони зараз всі запаяні. А ви будете купувати щось нове. Тобто це зараз такий ось іде, ну, скажімо, трішечки маніпуляція від виробників для того, щоб ви періодично міняли інструменти. Ну і з іншого боку, мабуть, і погано не скаже. Якщо там 10 років відробив інструмент, ну це супер. Можна навіть такий самий купити. Ось в середньому це від 5 років все-таки. Тобто, якщо це 5 відробило, вже вважається норма. Так, тому повертаємось до нашого огляду. І що саме головне тут в нас є. Подивіться, будь ласка, тут в комплекті ще два ножі. До речі, заявлено, що це ніж підходить для гоління під нуль. Ось цей. Також давайте я вам покажу, як вони змінюються. Тут ножі змінюються механічно. Тобто тут, ось, наприклад, я спочатку подумав, що тут в ножах буде ще різниця в зубах. Тобто, щоб один був, наприклад, крупний зуб, інший був там, наприклад, дрібний. Тобто для різних завдань. Один, наприклад, зуб може як окантувальний бути, інший для маси, тобто, щоб зняти масу на волоссі. Але тут все-таки виробник зробив, по суті, це два дрібних ножі, просто що тільки ширина зрізу різна. Тобто ось тут у нас 45, тут у нас 30 мм.
Ось, тобто така для волосся цей ніж, що зараз основний стоїть, що в мене в руках, це для бороди. Я зараз поясню, чому я так твердо вирішив, що це для бороди. Ну, є ще ось такий маленький зовсім для контурів. Це там якісь робить узори, там хто любить, чи, можливо, таким можна і контур зробити, на бороді рівненько пройтися. Ну, це такі. В принципі, комусь потрібно, комусь ні, але він в комплекті є. Так, значить, давайте в першу чергу я покажу, як змінюється ніж. Знову ж таки, традиційно в таких моделях ножі змінюються механічно. Все дуже просто, тянемо на себе і він знімається. Тобто він трішечки вам потрібно вверх-вниз його так. Зараз я ще раз покажу більш детальніше. Так, і таким самим принцип ми і його ставимо назад. Значить, дивіться, ось наближено показуємо. Одною рукою ми тримаємо сам пристрій. Значить, нам потрібно спочатку трішечки його вверх і потім на себе. Так, я зараз так покажу, щоб ви були трішечки вверх і на себе. Оп. Знімав. Ну, там, в принципі, декілька разів пройтися, в принципі, ви принцип зрозумієте. Ну, такий самий принцип і назад. Тобто ми спочатку назад, тут ось такі є пружинки, щоб треба нам, щоб ось ці елементи за пружинки зацепили, щоб був такий от закріплення. Значить, нам потрібно спочатку трішечки ось ці зуби тут вглубити і потім прижати. Змінюється досить легко. Ось, все. Так, значить, це що стосується заміни. Далі. Давайте ще зробимо такий ось експеримент. Ми з вами заміряємо, скільки тут нам покаже наша програма оберти. З урахуванням того, що це машинка дротова, так, щоб тут мережа працює напряму від мережі, як правило, такі машинки вони достатньо потужні. Тому зараз ми це все перевіримо. Отже, під'єднали ми нашу машинку до мережі. Я вам скажу, ось я навіть пробував сам, просто без програми. Ну, вібрація дуже відчувається. Давайте ось бачите. Зараз хвилинку.
Так, отже, нам програма показала 6500 обертів. Ну, якщо округляти, так, там, якщо фактично 6200, ну, 300 це може бути похибка, тому навіть 6500, так. Ну, скажу так, в принципі, з урахуванням того, що це такий ось маленький корпус, маленька машинка вважається, то можна вважати, що досить-досить непогано все-таки результат. Вібрації, ну, відчувається точно. Так, що йдемо далі по комплектації. Значить, тут, як ми вже на початку відео зазначили, що тут у нас три ножі є в комплекті, так? Відповідно, <clears throat> є насадки на довжину до двох ножів. І ось основний ніж. Основні насадки 3, 6, 9, 12, тобто це як звичайна машинка для стрижки. Ось такі 3, 6, 9, 12. І є ще ніж, ось оцей поменше, я так розумію, виробник зазначає, що це все-таки для бороди. Тут все дуже цікаво. Ось оці вони для бороди. Бачите, тут підписано день, день, 3 дні, 5 днів і 7 днів. Бачите, тут, я думаю, вам буде видно на камеру, 7 днів. Тобто, я так розумію, це для стрижки бороди, і тут підписано дні, щоб ви розуміли, яку ви хочете щетину. Там, наприклад, трьохдневну, п'ятидневну і або тижневу щетину. Тобто, ось за допомогою цих насадок ви можете розуміти. Тобто, це більше ось такий ніж для бороди. Ну і, в принципі, воно і логічно, тому що він зріз менше, якраз зона вусів буде зручно пройтися, проробити. Але ж ви можете, наприклад, в кого велика взагалі борода, і хто, можливо, там під насадкою 9 уже стриже, 12, то ви можете основний ніж використовувати, тобто ви вже дивитесь самі. В цілому машинка непогана, тобто цікавий формат. Тобто я, підсумовуючи наш огляд, можу сказати, що така машинка якраз для любителів мережі. Тобто, хто любить ось такі мережеві машинки, тобто вона і сучасна, і мережева. Тобто сучасна, бо компактна ось така. Ось, і плюс велика перевага в тому, що все-таки тут у нас повноцінна йде мережа. Ось, відповідно, це виглядає надійно, як мінімум, так? Такий достатньо грубий, до речі, кабель. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, кому подобаються такі формати, замовляйте в нас машинку. Значить, це в нас машинка модель VGR V-099. Також нагадую, що традиційно ми залишаємо під відео посилання на машинку, тобто ви можете додатково почитати, ознайомитися. Також ви можете в нас замовити. Хто хоче з нами співпрацювати, будемо дуже раді. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Також нагадую, що в нас на всі товари надається гарантія від нашого магазину на рік, тобто це експрес-заміна. Якщо протягом року щось трапляється, ви телефонуєте до нас, ми швидко робимо заміну. Це наш такий сервіс. А також всі фото ми робимо самі особисто. Опис ми робимо самі, опираючись на дані, які нам дає виробник, також самі дивимось, перевіряємо і щось від себе також додатково можемо написати в характеристиках. Тому, в принципі, будемо раді, якщо ви вирішите співпрацювати з нами. Робимо все для того, щоб зробити якомога швидкий, хороший сервіс, якісний. Ось тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Також нагадую, що в наш канал регулярно знімає різні огляди на подібну техніку. Також, якщо вас це цікавить, підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, а випуски у нас доволі часто по можливості виходять. І також є ще додаткові тематики поза, скажімо, поза нашою основною діяльністю. Ми ще знімаємо також різні теми про бізнес. Кому це цікаво, можете дивитися. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будемо раді співпраці. Дякую, гарного дня!